Доброго ранку, Україно! Оксамитовий сезон оголошується відкритим. Серед переваг відпочинку у цей час непогані знижки на проживання в готелях, прийнятні ціни на сезонні овочі та фрукти. На пляжах безліч вільних лежаків та місць, де можна позасмагати. І що найголовніше, ви без проблем та черг візьмете квиток на потяг або літак. Проте залишається головне питання, у якому ж напрямку найкраще рухатися вслід за літом і яку користь можна отримати, обираючи той чи інший курорт. Спробуємо визначитися із гостем нашої студії. Це Олександр Новіковський, віце-президент із питань виїзного туризму Асоціації лідерів турбізнесу. Пане Олександре, доброго ранку. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Знайшла дуже цікаву інформацію, звідки походить поняття взагалі оксамитовий сезон. Так от, виявилось, що ми саме цьому поняттю зобов'язані Криму. Тому що колись знані дами переодягалися у цей період, вони змінювали своє вбрання із серпанкового, так, яке вони носили влітку, на оксамитове. Звідси і походить назва. Тобто тоді цей період був дуже популярним. А от цікаво зараз, наскільки популярний Крим серед наших вітчизняних туристів, серед українців?
Крим був постійно цікавим регіоном для нашого відпочинку, для наших мешканців, не тільки для наших мешканців нашої держави, і для іноземців, для росіян, поляків і найближчого нашого закордонного брата слав'янина, які приїжджають. Крим цей рік набуває більшої популярності, ніж минулий рік. І я думаю, що наступний рік буде ще більше гостей, які відпочивають.
Тобто цього року більше туристів відвідало Крим, так?
Да, звичайно, да.
Ну а що стосується цього оксамитового сезону, скільки туристів очікуємо?
Ну, оксамитовий сезон важко порахувати, яка кількість людей приїде, але можу сказати, що готелі, санаторії, в принципі, користуються попитом і заповнюються досить непогано.
От я наскільки пам'ятаю, то туроператори десь приблизно на 40% знижують вартість, ну, цих цін на закордонні тури.
Угу.
Так от цікаво, наскільки змінюється вартість таких турів до Криму?
Якщо взяти порівняння з минулим роком, то я можу сказати, що це на 10-20% нижче, ніж минулого року. 10-15% ніж минулий рік.
А ні, ніж минулого. Тобто не настільки подешевше, як минулого року.
Да, а ні, не настільки.
А з чим це пов'язано?
Ну, пов'язано з стабільною економікою, <laughs> да.
Загальним здорожчанням.
Здорожчанням і постійним попитом. Тобто є попит.
А скільки ж тоді цього року обійдеться оксамитовий сезон у Криму? Ну, в середньому приблизно.
Ну, якщо брати десь на 10 днів середньої категорії, економ-варіант від 1500 до 1800.
Це повністю з харчуванням, з дорогою, так?
Десь, да, з лікуванням, з харчуванням, да.
Угу.
Середній рівень десь приблизно 2500-4000 гривень на особу.
Угу. А це у кожному регіоні чи у різних регіонах буде по-різному, наскільки змінюється вартість?
Невеликі коливання можуть бути в розбіжності вартості, але в середньому, я кажу, <laughs> так, більш-менш десь. Можна, якщо я кажу 2500-4000 гривень, то треба розуміти, що в якийсь заклад може бути більш високої категорії, в якомусь закладі просто можуть бути додаткові лікувальні якісь програми, які не є обов'язковими, або, наприклад, посилене харчування, або навпаки.
Ну, від цього залежить ціна, звичайно.
Да, звичайно.
Пане Олександре, от цікаво, ви сказали, що цього року очікувалась так велика кількість туристів, і, можливо, оксамитовий сезон це підтвердить.
Да.
Проте от з'явилася в новинах нещодавно інформація про те, що туристи, які вирішили відпочити наприкінці серпня, початку вересня, вони приїжджають з Криму з проблемами, з розладами шлунка та певними алергічними якимись реакціями, тому що, за словами Міністерства охорони здоров'я, у деяких регіонах у морі знайшли кількість мікробів, яка перевищена у 24 рази. Тобто, я думаю, що така інформація, звичайно, не може не вплинути на наших туристів, які хочуть відпочити в оксамитовий сезон, можливо, будуть обирати якісь інші місця для відпочинку. Що це може бути? Що ви можете порадити, якщо ми обираємо все ж таки за кордон, але приблизно, можливо, такої ж вартості, як у Криму?
Ну, складно сказати, щоб за кордоном була така вартість, як і в Криму. Все рівно в Криму буде трошки дешевше. По-перше, тому що транспортні послуги дешевші, легше добратися до Криму, аніж до будь-якої держави закордонної.
Ну, влітку, <laughs> я скажу, що дуже, дуже довго потрібно вистояти у черзі, інколи неможливо дістатися.
Знаєте, технології йдуть вперед, нам все більше і більше і надається можливості орієнтуватися в системах онлайн бронювання. Так що, я думаю, в принципі, при деяких навичках можна отримувати білети, не стоячи в чергах.
Угу.
Я думаю, що альтернативою Криму, наприклад, були б найближчі наші сусіди, це Туреччина, Єгипет, Туніс, тому що це країни з масовим сегментом туризму. І вони...
А там теж є оксамитовий сезон у такому розумінні, як ми це, так?
Так, звичайно, він досить популярний. Звичайно, він досить популярний. Я можу сказати, що, наприклад, на узбережжі Туреччини більша частина готелів, 70-80% зараз стоять в стопах, стоп-сейлах, тобто немає продажів, тому що більша частина заповнена. І якщо звернутися зараз до операторів, якщо спробувати знайти собі тур, то це досить нелегка така задача.
Угу.
Тобто,
Тобто кількість туристів не змінилася?
да, змінилася кількість, зменшилась на деяку частину кількість перельотів чартерних, але да, трошечки, не набагато.
Навіть зменшилася.
Але попит все рівно він не зменшився, і завдяки тому, виходить, невеличкий дефіцит. Зараз
А у Туреччині до якого місяця триває оксамитовий сезон?
я можу сказати, що можна дуже легко відпочивати до середини жовтня. З середини жовтня до середини листопада вже такі, знаєте, оксамитовіший, <laughs> трошечки, більш оксамитовий, да.
До середини. <laughs> Я розумію.
Тобто є вже якась невелика прохолода. Зранку прохолодно, вдень тепло, вечором вже прохолодно.
А що стосується Єгипту, там трошечки інший клімат,
Єгипет зараз набирає, да, Єгипет зараз набирає оберти в сезонності, і зараз найсприятливіша погода для відпочинку в Єгипті.
і там триватиме це десь
Можу сказати, що до кінця листопада.
до кінця листопада, так?
Да, це такий основний оксамитовий сезон. Після буде невеличка пауза, далі новорічні свята і В принципі, можна сказати, до травневих свят достатньо сприятлива погода.
Угу. А ще от часто туристи обирають, приміром, Болгарію.
Угу.
Наскільки там приємний оксамитовий сезон? Що там
Він теж достатньо оксамитовий і достатньо приємний, але сказати, що вона настільки доступна, не може, тому що все ж таки, ні, вона мається на увазі трошки складніше, не набагато, але складніше завдяки тому, що є візовий режим.
дорожче мається на увазі вона, чи чому? Угу.
Тобто нашим громадянам треба отримувати візу для того, щоб потрапити на узбережжя Болгарії. Ну, узбережжя Чорного моря, там зовсім.
А скільки за часом це займає приблизно зараз?
За часом це може складати приблизно тиждень, 10 днів.
Десь так. Ну, так, доведеться почекати.
Да. Треба зібрати певну інформацію про себе, надати в консульство. Я хочу сказати, що оксамитовий сезон ще достатньо популярний в карпатських регіонах, на нашій західній Україні, да, тобто користуються великим попитом.
А, також в нашій Україні, так.
Люди їдуть, відпочивають, дихають свіжим повітрям.
Ну, це можна на зміну Криму, приміром, так, поїхати на Західну Україну.
Да.
Там дуже багато санаторіїв.
Лікувальні. Мінеральні води, лікувальні процедури, тобто релаксація.
А скільки буде коштувати тур до Західної України?
Я думаю, трошки дешевше, ніж до Криму, в залежності від того, який заклад обирати. Якщо лікувальний, то він буде дорожче. Якщо просто відпочинок, якась ловля риби, там форель спробувати порибалити, або позбирати гриби, там десь подихати чистим повітрям, це буде набагато дешевше. Да.
Дешевше, так. Пане Олександре, все ж таки давайте повернемось до нашої Туреччини. Там нещодавно були такі певні заворушення, так, і про це говорили, і в Єгипті пам'ятаємо.
Угу.
І, звичайно, що такі події, вони, так би мовити, не привертають туристів, так, до себе. А от цікаво, наскільки, к приміру, якесь заворушення якійсь країні, але ж ми можемо поїхати в іншу частину цієї країни.
Звичайно. Звичайно.
Як ви рекомендуєте, чи потрібно прислухатися до тих новин, які ми чуємо, що там страшно і не варто туди їхати? Чи може ризикнути і все ж таки обрати якусь іншу місцевість?
Ну, я хочу сказати, що ризик має бути оправданим. Тобто не треба робити якісь таких вироломних, шукати вироломних шляхів і ринути з головою в центр подій. Дійсно, якщо брати, наприклад, Єгипет, то всі заворушення були в центрі держави, в Каїрі, частково були в Луксорі, але курортні зони Шарм-ель-Шейху, Хургада, вони більш-менш залишалися спокійними. І визначати, наскільки спокійно в державі або неспокійно, це вже справа МЗС.
Угу.
Тобто ми маємо тільки прислуховуватись до цього. Але дійсно, якщо виконувати певні правила безпеки, не засовувати свій носик всередину якихось конфліктів, то можна достатньо мирно, да, спокійно відпочивати і подорожувати країною.
Спокійно відпочивати і не турбуватися, так?
Так.
Так, а ще ми не згадали Європу. Туди, я знаю, що це така категорія дорожча, я так розумію, так, і туроператори часто йдуть на поступки у ціні, ну так, не дуже охоче, там десь на 10%, здається, знижується вартість, так?
Так. Ну, так, да. Я хочу сказати, що, наприклад, чому йдеться зменшення або збільшення вартості програми, або туру, або готелю, в залежності від попиту.
Якщо брати масові країни, то, звичайно, оператор, який працює на масовому напрямку, він викуповує гуртом якусь кількість номерів і за рахунок цього робить собі калькуляцію, математику, і він може зменшувати вартість туру. І за рахунок того, що це такі оптові, можна сказати, закупівлі, вони отримують меншу вартість. Європейські готелі на це не йдуть. Вони дають таку саму вартість, як і всім іншим користувачам, як і своїм громадянам, так і нашим.
Не йдуть зовсім. Але ж є, приміром, автобусні тури, так, вони дешевші.
Так, да.
От до якої країни ви б порадили обрати такий автобусний тур?
Ну, автобусні тури цікаві, наприклад, восени країнами Скандинавії достатньо цікаво.
Восени, ну що будуть там?
Я би сказав, що до Австрії дуже цікаво поїхати автобусом подивитися, тому що Австрія дуже, вона зачаровує восени.
Тобто вибір досить такий широкий, пане Олександре.
Да. Ну, Чехія, Угорщина.
Дуже вам дякую за ваші поради. Гарного дня, доброго ранку.
Дякую, на все добре.
Дякую. А я нагадаю, ми спілкувалися із Олександром Новіковським. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного настрою і не перемикайте.